Сьогодні ми розпочинаємо захоплюючу подорож у світ зеленої та блакитної економіки, двох інноваційних підходів, що визначають майбутнє сталого розвитку нашої планети. Чи замислювалися ви, як наші повсякденні рішення впливають на довкілля? Як ми можемо зробити свій внесок у збереження природи та водночас стимулювати економічне зростання? Зелена економіка ставить на перше місце здоров'я людей і планети, розглядаючи їх як єдине ціле. Вона передбачає використання відновлюваних джерел енергії, таких як сонячна та вітрова, замість викопного палива. Це також включає розвиток електромобілів, енергоефективних будинків і циркулярної економіки, яка мінімізує відходи та максимізує повторне використання ресурсів. Основні напрямки зеленої економіки: інвестиції в природний капітал, збереження заповідних територій та захист лісів, розвиток екологічно чистих джерел енергії та продуктів харчування, оптимізація використання земель та ресурсів. Реалізація цих заходів створює нові робочі місця, зменшує екологічні ризики та підвищує якість життя. Інновації в зеленій економіці, такі як розвиток відновлюваних джерел енергії, дозволяють не лише зберегти природу, а й забезпечити економічне зростання. А тепер давайте зануримось у світ блакитної економіки. Океани та моря покривають понад дві третини поверхні землі, забезпечуючи населення їжею та мінералами, генеруючи кисень, поглинаючи парникові гази та стримуючи зміни клімату. Вони визначають погодні умови та температури, а також служать шляхами для міжнародної морської торгівлі. З початком економічної діяльності людини океани відіграли значну роль. Сьогодні майже 90% світової торгівлі здійснюється через океани. Жоден інший природний ресурс не з'єднує нас так, як океани. Вони відіграють критичну роль у нашому житті та навколишньому середовищі, підтримуючи культури, спільноти та екосистеми. У Європейському Союзі майже 45% населення проживає в прибережних регіонах, що становить приблизно 214 мільйонів людей. Усі ці люди можуть отримувати цінність від океанів та прибережних регіонів завдяки сталому розвитку блакитної економіки. Це означає, що океанічні та прибережні екосистеми надають нам значні економічні та екологічні переваги. Серед сфер діяльності блакитної економіки найвідомішою є видобуток живих організмів, таких як молюски, водорості та інші морські форми життя. Вони експлуатуються в рибальстві та аквакультурі, і ці види діяльності також включають переробку та торгівлю цими ресурсами.
Інший приклад діяльності – це морський транспорт, який є дуже важливим сектором у глобалізованому ринку. Він найбільш видимий у вигляді контейнеровозів або танкерів для нафти та газу. Також усі судна потребують портів, марин та складів. Усе це повинно бути побудовано, адміністровано та керовано. Будівництво та ремонт суден – ще один важливий сектор у Європі, де європейські верфі виробляють більшість розкішних яхт та нових круїзних лайнерів у світі. Нарешті ми включаємо прибережний туризм у блакитну економіку. Це найбільший сектор за кількістю зайнятих, включає всі прибережні види діяльності – від морських видів спорту, таких як дайвінг, віндсерфінг і плавання на човнах, до прибережних готелів, екскурсій та ресторанів. Усі ці усталені сектори безпосередньо забезпечують роботою понад 4 мільйони людей. При цьому прибережний туризм відповідає за зайнятість понад половини цих людей. Однак блакитна економіка взаємопов'язана з багатьма іншими видами діяльності, і її вплив виходить далеко за межі згаданих секторів. Є нові та перспективні сектори блакитної економіки, які мають величезний потенціал зростання та пропонують велику різноманітність нових можливостей для працевлаштування. Наприклад, океанська енергія стала важливим підсектором блакитної економіки з офшорними вітровими електростанціями, особливо в Північній Європі, які виробляють значну частину споживаної енергії. Ці проєкти вимагають багато нових професій і пропонують зайнятість у будівництві, обслуговуванні та адмініструванні. Ще одна нова галузь у сфері океанської енергії, яка має великий потенціал, полягає у розвитку систем і установок для енергії хвиль і припливів. Нарешті є молодий і перспективний сектор синьої біотехнології, який використовує морські організми, такі як водорості або бактерії, а також рибу та молюсків, для пошуку нових застосувань у сфері охорони здоров'я, косметичних засобів, виробництва енергії та багатьох інших областях. Моря та океани є рушійними силами для європейської економіки та мають великий потенціал для інновацій та зростання. Це означає, що існує багато можливостей для навчання та працевлаштування. Ми запрошуємо вас на цю захоплюючу подорож у світ блакитної економіки. Це лише перше відео з циклу, де ми будемо детально розглядати різні сегменти блакитної економіки: аквакультура та рибальство, суднобудування та судноремонт, порти та морський транспорт, офшорна морська енергетика, прибережний та морський туризм. Приєднуйтесь до нас, щоб дізнатися більше про ці захоплюючі можливості та зробити свій внесок у стале майбутнє нашої планети. Разом ми можемо змінити світ на краще.
Перш за все, українські підприємства мають усвідомити, що блакитна економіка – це сьогодення та майбутнє. Це не модне віяння, не забаганки науковців, це той шлях, що може надати стійкість та сталість підприємцям. Українські підприємства можуть розпочати впровадження принципів блакитної економіки з проведення комплексної оцінки свого поточного екологічного впливу або самооцінки з впровадження принципів та підходів блакитної економіки. Важливо зрозуміти, наскільки ефективно ви використовуєте ресурси та чи маєте потенціал для сталого розвитку. Наступні кроки можуть включати: перше. Впровадження систем моніторингу для контролю екологічних показників. Друге. Інвестиції в екологічні технології, наприклад, водневі двигуни для суден. Третє. Розвиток відновлюваних джерел енергії, таких як вітрові та сонячні установки. Четверте. Використання енергії хвиль та припливів. П'яте. Створення стійких бізнес-моделей, що мінімізують відходи. Шосте. Впровадження принципів сталого рибальства та аквакультури. Співпраця з науковими установами та міжнародними партнерами дозволяє обмінюватися знаннями та технологіями. Участь у міжнародних програмах також допоможе прискорити процес. Навчання та підвищення кваліфікації працівників є ключовими аспектами. Організуйте програми навчання для ефективного впровадження нових технологій та екологічних практик. Ці дії допоможуть українським підприємствам перейти від загальних концепцій блакитної економіки до конкретних дій, які сприятимуть сталому розвитку. Впровадження принципів блакитної економіки може принести українським підприємствам низку вагомих вигод, які позитивно вплинуть на їхню конкурентну спроможність на міжнародному ринку. Економічні вигоди включають зниження затрат завдяки використанню відновлених джерел енергії та впровадженню енергоефективних технологій. Це сприяє зниженню операційних витрат, пов'язаних з споживанням енергії та ресурсів. Впровадження екологічно чистих технологій та продуктів також відкриває доступ до нових ринків, особливо в країнах, де існують високі стандарти екологічної відповідальності. Екологічні вигоди включають збереження природних ресурсів через сталий підхід до їх використання, що в свою чергу забезпечує довгострокову стійкість бізнесу. Використання екологічно чистих технологій допомагає зменшити викиди парникових газів та інших забруднювачів, що позитивно впливає на довкілля. Соціальні вигоди включають створення нових робочих місць у нових секторах, таких як воднева енергетика або, наприклад, підводні технології, що в свою чергу сприяє зростанню зайнятості.
Поліпшення екологічної ситуації та розвиток сталих бізнес-моделей також сприяє підвищенню якості життя місцевих громад. Репутаційні вигоди включають підвищення корпоративної репутації. Компанії, що впроваджують принципи блакитної економіки, отримують визнання як відповідальні та стійкі бізнеси, що підвищує їхню привабливість для інвесторів та клієнтів. Дотримання міжнародних стандартів дозволяє підприємствам відповідати міжнародним вимогам, що є ключовим для виходу на глобальні ринки. Конкурентні переваги включають інноваційність, яка робить підприємства більш готовими до змін та підвищує їхню конкурентну спроможність. Сталі бізнес-моделі забезпечують довгострокову стійкість підприємств, що є важливим фактором для інвесторів та партнерів. Узагальнюючи, впровадження блакитної економіки дозволяє українським підприємствам не лише зменшити екологічний вплив, а й отримати значні економічні, соціальні та репутаційні вигоди, що сприяє підвищенню їхньої конкурентоспроможності на міжнародному ринку. Одним з найяскравіших прикладів успішного впровадження блакитної економіки в Україні є проекти українських компаній у сфері підводних технологій для очищення водних ресурсів та інновацій у суднобудуванні. Зокрема, миколаївська проектна компанія SeaJob розробила безшумний підводний човен для очищення водних об'єктів від замулення. Ця технологія дозволяє ефективно видаляти мулові відкладення з дна річок і водойм, що сприяє відновленню екосистем та покращенню якості води. Ця технологія не лише знижує екологічний вплив на водні ресурси, а й сприяє підвищенню біорізноманіття та відновленню природних середовищ існування. Іншим важливим прикладом є проекти українських суднобудівних компаній, таких як Нібулон, які активно працюють над розробкою водневих суден. Водневі судна використовують водень як основне джерело енергії, що дозволяє значно зменшити викиди парникових газів та інших забруднювачів. Ці проекти включають не лише будівництво нових суден, а й модернізацію існуючого флоту, що робить їх більш екологічно чистими та енергоефективними.